Я, коротше, тепер як справжній холостяк готую собі шукшуку. Ти, напевно, знаєш, що таке шукшука? Е, це дуже популярна страва на Близькому Заході чи Сході. Е, потім в Одесі, тому що і Одеса — це інтернаціональне місто. Е, мен- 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 <laughs> Мене, до речі, е, не те, щоб навчав готувати, але я бачив, як людина готує. Він е, з єврейським корінням таким. Е, Плюс е, в Ізраїлі готують шукшуку, араби готують шукшуку. Я думаю, що в Бессарабії теж, напевно, готують шукшуку. Е, Кабачки, помідори, там е, лучка накришив, хліб, яйця, це все перемішується і дуже швидко готується. Для холостяків те, що треба. А тут, коротше, е, собаці кашу я варю. Так що якось так.